Всім доброго дня! З вами Ярослав та ви на каналі eCharger. І ми продовжуємо нашу рубрику по підбору ідеального зарядного пристрою для вашого електроавто. І сьогодні детально розглянемо зарядний пристрій ElectroS. Але зачекайте, модель оновилась. ElectroS Україна. Потужність зарядки сім кіловат в годину, три роки гарантії, Wi-Fi. Буде цікаво, поїхали! Давайте розпочнемо з розпакування зарядного пристрою ElectroS. Поставляється він в ось такій картонній коробці. В комплекті до нього йде інструкція і гарантійний талон. Е, далі хочу зауважити, що до зарядного пристрою йде ось такий от перехідник на побутову розетку. Завдяки ньому ви можете заряджатись до шістнадцяти ампер три з половиною кіловати від будь-якої побутової розетки. Та хочу акцентувати вам на цьому увагу, тому що багато продавців та інтернет-магазинів спекулюють ціною та питанням з цим перехідником. Ви можете знайти зарядний пристрій дешевше, але перехідника в комплекті не буде. Відповідно, ви не зможете зарядитися від побутової розетки. А я нагадую, що придбати такий зарядний пристрій у повній комплектації та з безкоштовною доставкою можна на нашому сайті по посиланню в описі. Почнемо з того, що відносно нещодавно ElectroS оновила свою лінійку семи кіловатних зарядних пристроїв. Ось це у нас йде стара модель, яка вже знята з виробництва, а так виглядає нова модель. Хочу відзначити, що тут більш міцніший та вологозахищений корпус. А що саме змінилося в новій моделі в програмному плані, я розповім вам детальніше, та ми будемо оглядати саме її. Зупинятися на старій моделі сенсу не бачу. Зарядний пристрій ElectroS має одну особливість. А саме, на його корпусі немає кнопок та немає екрану. А як виставити потужність, запитаєте ви? Все керування зарядним пристроєм відбувається через Wi-Fi за допомогою веб-версії. Та часто ми чуємо від клієнтів, а що робити, якщо Wi-Fi немає, наприклад, в селі або на дачі. Тут хочу прояснити, наявність Wi-Fi не обов'язкова для роботи цього зарядного пристрою, оскільки він сам роздає свій внутрішній Wi-Fi. Та для керування ним та виставлення потужності достатньо вашого телефону, з якого ви можете підключитися до нього. Тому достатньо буде лише підключити її в розетку. Е, давайте не на словах, а на практиці поглянемо, як це працює, та спробуємо зарядити нею авто.
Давайте підключимо зарядний пристрій до електромережі та поставимо авто на зарядку. Підключаю я зарядний пристрій до синьої силової тридцятидвохамперної розетки двісті двадцять. Як ми бачимо, він у нас уже засвітився. До речі, на зарядному блоці є світлова індикація. Як орієнтир, якщо не підключати зарядний пристрій до телефону, можна також дивитися по режимам, яка потужність виставлена. Так, підключаємо зарядний пістолет до авто. Довжина кабелю, до речі, тут п'ять метрів. Як ми чуємо, зарядка вже розпочалася. Та давайте підключимося до неї з телефону. Буде цікаво. Тепер давайте покроково підключимо зарядний пристрій ElectroS до телефону. Я покажу вам, як це зробити. Процес описаний у інструкції, але на практиці воно буде зрозуміліше. Нам потрібно виключити мобільні дані на телефоні та зайти у Wi-Fi. Нам знайде Wi-Fi ElectroS. Це Wi-Fi, який, який роздає зарядний пристрій. Вводимо пароль, він написаний у інструкції від нуля до дев'яти. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Приєднатися. Так, під'єднано. Ми під'єднані до Wi-Fi зарядки. Як бачимо, більш ніяких Wi-Fi у нас тут немає. Тобто те, що я казав, не обов'язкова наявність інтернету для підключення зарядного пристрою. Та ось тут в пошуку нам, нам треба ввести ай пі-адресу, яка теж описана в інструкції. один дев'ять два крапка один шість вісім крапка чотири крапка один. Вводимо ось це числове значення та нажимаємо пошук. Все. Нам підтягнуло сторінку саме нашого зарядного пристрою. Ми бачимо, що статус у нас заряджання, блок, в принципі, нам не потрібен. Та потужність, яка установлена з заводу, це шістнадцять ампер. Ну, давайте цікавіше, давайте піднімемо до тридцяти двох ампер. Так, нажати «Почати», щоб потужність зафіксувалась, та оновлюємо. Ось, бачите, вісімнадцять, все, двадцять дев'ять ампер. Нагадую, що ліф у нас приймає всього тридцять ампер. Ми бачимо, що подається шість і п'ять, шість і чотири кіловати. Ми бачимо, яка у нас напруга, мінімальна, максимальна, середня, поточна. Доволі інформативно. Можна глянути помилки, повідомлення. Тобто ось у нас статус заряджання, якщо зарядка зупинилась, можна подивитись, по якій причині це сталося. Ми з вами вже ознайомилися з функціоналом головної сторінки, але тут також ще є цікаві функції. А саме, дивіться, ми можемо вибрати По нічному тарифу заряджання. Тобто це таймер, почати в двадцять три нуль нуль, закінчити в сім ранку, задати. І якщо зараз зарядний пристрій вімкнути, зарядка не розпочнеться, а розпочнеться згідно вашого таймеру. Далі можна виставити мінімальну напругу, при якій зарядний пристрій буде працювати. Другий варіант — можна підключити її до вашого Wi-Fi. В такому разі керувати нею бу-, буде потрібно через особистий кабінет на сайті у виробника, а не через веб-версію. Наступне. У нас є ось ця дуже крута сторінка, яка додалася в новій моделі, а саме, дивіться, споживання по місяцям. Червень вже зарядили один і чотири кіловата. Та історія заряджання за останні три сеанси зарядки. Ресет, як ми бачимо, її можна скинути, але зараз наразі у нас ще тут пусто. Але оця статистика — це дуже круто. Та виробнику за це великий респект. А тепер давайте поговоримо про безпеку та ступені захисту, які є у цьому зарядному пристрої. Пристрій має захист від витоку струму та апаратний захист від короткого замикання та перенапруги. Конструкція плати монолітна, без додаткових з'єднань, що є значною перевагою. Е, також зарядний пристрій працює при мінімальному вольтажі від ста п'ятдесяти до двохсот десяти вольт. Мінімальний показник ви можете обрати самостійно. Та при його досягненні зарядка буде автоматично зменшувати потужність. Та при стабілізації мережі через певний час буде пробувати цю потужність відновити. Перейдемо до підсумків. На мій погляд, зарядний пристрій ElectroS дуже достойний серед наявних моделей на ринку України. І хоч він знаходиться в бюджетній ціновій категорії, але має гнучке регулювання потужності, має зручний моніторинг кіловат та, що важливо, три роки гарантії. Ніхто з виробників не дає такий тривалий гарантійний термін. Якщо порівнювати та брати його недоліки, особисто мені не дуже подобаються по якості силові вилки розетки, які використовує ElectroS. Але свою функцію вони виконують. Загалом, якщо порівнювати ElectroS з китайськими зарядними пристроями, які знаходяться в цій ж ціновій категорії, на мою думку, вибір очевидний. ElectroS має зручніше регулювання, кращий функціонал та три роки гарантії, сервісний центр з підтримкою в Україні. Та не забуваємо, що українського виробника потрібно підтримувати, враховуючи те, що він робить хороший, достойний продукт.
Зупиняємо зарядку, є така можливість, та від'єднуємо зарядний пістолет. Друзі, відео підійшло до завершення, я лише коротко вам нагадаю, що якщо вас зацікавив цей зарядний пристрій, всі посилання в описі. Та якщо у вас залишилися додаткові питання, можете звертатись та телефонувати для нас. Консультація безкоштовна. Всім дякую за перегляд. Пам'ятаємо, що ми переможемо. Слава Україні! Всім щасливо!